З Міжнародним жіночим днем щиро вітаю! Ви немов весняне сонце, що пробуджує світ своїм теплом і світлом. Хай цей день огорне вас ніжністю, подарує радість і нагадає, які ви неймовірні. Бажаю вам сяяти яскравіше за всі зорі. Вітаю щиро вас зі святом. Бажаю вам добра багато, здоров'я гарного, міцного і сміху щирого, гучного, тепла і злагоди в родині, щоб ви щиро посміхались й все заплановане вдавалось. Ви тендітні, як весняні квіти, і водночас міцні та стійкі, як проліски. Ви даруєте світові любов і натхнення, хай ваше життя буде сповнене щасливих митей, ніжності та краси. Бажаю щастя і добра, ясного неба і тепла. В житті лиш злагоди й задоволення, в роботі успіху й натхнення. Ви робите життя красивим, затишним та теплим. Хай у вас буде безліч приводів для радості, нових досягнень і щасливих митей. Зі святом, з восьмим березням, з днем весни та краси!